Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Павло працює з Акилою та Прискиллою. Залишивши Афіни, Павло вирушив до Коринту. Там він зустрів чоловіка й дружину, яких звали Акила та Прискилла. Раніше вони жили в Італії, але були змушені залишити країну, коли кесар Клавдій наказав усім юдеям залишити Рим. Акила та Прискилла заробляли на життя, виготовляючи шатра. Цим же ремеслом займався і Павло. Тож він зупинився в Акили та Прискили і працював разом з ними. Щосуботи Павло ходив до синагоги, де розповідав юдеям та грекам про Ісуса. Коли Сила і Тимофій приєднались до Павла, він присвятив весь свій час проповідуванню, розповідаючи людям про Ісуса. Він говорив, що Ісус – це Христос, Божий Син. Однак юдеї були проти Павла та його науки. Вони ставились до нього неприязно. Тоді Павло сказав: «Відтепер я буду проповідувати поганам». Багато коринтян стало християнами. Одним із них був начальник синагоги. Він і вся його сім'я увірували і охрестилися. Однієї ночі Господь заговорив до Павла у видінні. «Не бійся говорити, – сказав Господь, – я з тобою. Ніхто тебе тут не скривдить». Тож Павло залишився в Коринті на рік і шість місяців, навчаючи багатьох Слова Божого.